Рада вас бачити на каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам, що цікавого є на полицях у відділі Дім. Новинки, акції, приємного перегляду. Піднос пластиковий 340 гривень. Вкладка пластикова прозора для столових приборів 189, підставка плетена під гаряче 189, 219 металеві кошики для зберігання. Корзинки пластикові по 119 у двох кольорах. Така гарна підставочка металева 269 для солодкого. Поличка для баночок спецій. Залишилось лише кілька штук, ціна зі знижкою 129. Органайзер кухонний 189. Поличка кутова 269. 359 два металеві кошики для зберігання, більший та менший. Вішак настінний на липучці 240. Декоративні підставки на стіл під гаряче 79 одна штука. Серветки святкові 2 штуки 149. Серветки пасхальні 149 також за 2 штуки. Ось такі ще є круглі, по 2 штуки упаковка різного кольору 119 гривень. 79 одна штука. 219 новинка, ось такий цікавий кошик у зеленому відтінку та молочному. З дерев'яною ручкою, це меншого розміру, є ще більший. Ціна 269. Сушарка металева для посуду, чорна і золотиста 599. Металева кутова поличка для зберігання 240, біла і чорна. Можна для кухні або для ванної кімнати. Баночки великодні металеві 119 за 2 штуки. Термос в сумочці залишився останній, тому цінника не бачу. Пляшка для напоїв пластикова 219 по 99, ось такі варіанти, та 189. Термос 99 у двох кольорах. Термос 459 із трубочкою. Пластиковий органайзер для зберігання є рожевий, блакитний та прозорий 169 будь-який.
Такий дитячий органайзер 269 на 3 відділення. Рамочка для фото 269, 119 дитяча фоторамка, серветниця 219, картина в дитячу кімнату 169 і такий ще є кошик для зберігання 169, також корзинка 240 гривень. Зелений кошик для зберігання 269, білий з хмаринками 340 гривень. Сумки для покупок з квіточками і чорна з надписами по 49, це меншого розміру і є ще більшого розміру. Такий м'ятний відтінок, рожевий та чорний 59. Термосумка для їжі дитяча 99, така з машинками 219, рожеві по 240 і є ще для хлопчика блакитна. Дзеркальце пуш 169, таке дзеркало 189. Дитячі копілки, білий ведмідь, кролик, песики та динозаврики по 149. І машинка також 149. Тарілочка пуш 169. Така гарненька за 169 також. Мисочка 79. Посуд для хлопчика. Тарілка десертна 149, мисочка та чашка в таку саму вартість. Такі смішні та цікаві чашечки жовта і у смужку 189. Кролик з вушком 149. Такий ще є з квіточками за 169. Така гарна чашечка всередині рожева з кроликами 149. А це взагалі така класна новинка, всередині фігурка 189. І ще одна з надписами 149. Чашок багато, різні ціни. Ось такий котик 169, з ламою 189. Тарілка обідня 149, десертна 99. Керамічна підставка на ніжці для десерту чи маленького тортика 269, рожева і яскраво жовта. Ціна така ж сама.
Чашка прозора скляна із ведмедиком 219. Ведмедик подвійні стінки прозора 219. Котик подвійні стінки, чорна ручка 219. Пластикові стакани для напоїв з кришечкою та трубочкою. Мікі Маус, Щенячий патруль, Кюромі, будь-яка 169 для хлопчиків та дівчаток. Фоторамка рожева 119, така класна, м'якенька 169. Це така тумбочка для зберігання на 4 шухляди 389, і рожева, і для хлопчика чорна в таку саму вартість. Новинка, приїхав ось такий класний пуф, м'якенький, високий досить. Ціна 799. 269 м'якенькі корзинки для зберігання з вушками. Коробка органайзер песик, ціна 189. Такий плетений з вушками кролик 269, дзеркало 149. Можна повішати його на стіну. І такий варіант 79, поличка 269. Маленькі комодики для зберігання на 4 шухлядки 340 гривень, на 3 269. Є ведмедики та котики. Ось так виглядають. Картонна музична скринька з балериною. Ще є шухлядка знизу. Ціна 389. М'якенький зелений пуфик 499 гривень. Стілець м'який ведмедик для діток 340. Ось такий стілець пластиковий, легко розкладається та складається 219. Серветниця з гусочками дерев'яна 219. Фоторамка на 2 фото 169. Рушничок до Великодня 219. Такий з сердечками 340 гривень. 70 на 140. Килимок маленький для ванної кімнати з червоними сердечками 169. Молочний грубший, але без цінника. Лавандовий з ромашками. Ціна 169 також. Ще ось такий рожевий є світлий. Таку саму вартість і з квіточками. Котонова доріжка на стіл до Великодня 169 з кроликами 45 на метр. 389 скатертина 140 на 2,20. Сіра котонова з квітами 340 гривень.
Така світленька котонова 389 з фальбанкою. Красива доріжка на стіл 240 поліестер. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Вдалих вам покупок. На все добре!